Наша сім'я е, проживала в Броварах. І ми, е, нам, ну, розказали, що в нашій лікарні дитячій е, проживають дітки, від яких відмовилися батьки, і вони там проживають не день, не два, місяці, роки. І ми, ну, зрозуміли, що треба якось допомогти лікарні, їх гулять з ними, кормити, спілкуватися, бо це дуже важливо, бо особистість дитяча, вона формується до трьох років. І якщо щось не втрапиться в цей період, надолужити неможливо. І ми пішли до головного лікаря і запропонували свою допомогу. Нам дозволили. І так ми почали займатися дітками такими. От. І це було, ну, років п'ять, може більше трошечки. А в дві тисячі, в дві тисячі дев'ятому році ми вже як сім'я пройшли навчання і стали патронатною родиною. Ми були перша родина в Україні, яка започаткувала патронат. Це було не так зовсім просте рішення, бо ми до того ж, ну, займалися дітками, і ми вважали, що ми робимо добру справу. От, ми приносимо користь своєю роботою. Але вона була така напівлегальна, тобто не, не було юридичного підґрунтя для такої роботи. І коли вже нас змотивували дуже добре, <laughs> добре, і ми погодилися з чоловіком, бо це не тільки моя справа, це сімейна справа. У нас і діти, і коти, і собаки, бабуся, всі, всі в цьому, ну, задіяні, бо так не може, якщо родина живе в одному приміщенні, я роблю це, а ти це, так не, ну, так не виходить. А от, і тому чоловік теж погодився. Коли ми взяли перших діток в сім'ю, це, звісно, було, ну, якась подія така, да, визначна. От.
Пам'ятаєте цих діток, скільки їх тоді було?
Одна була дівчинка Катя. Це було, це було першого вересня. <laughs> Я це дуже-дуже пам'ятаю добре. І так її випадок закінчився усиновленням, вона пішла до родини. Хоча я впевнена, от на протязі всіх цих років, що ми працюємо, що е, треба працювати на збереження е, родини. Це дуже важливо. Як кажуть, що кров не водиться. Да? Діти пам'ятають, діти хочуть, діти бажають, діти е, ці, своїм батькам вони можуть е, простити все, все, буквально все. Е, ну і це, це дуже важливо, коли діти зростають в своїй родині. Е, ну, спочатку, коли приходять діти, ми три-чотири дні ми просто спостерігаємо.
Вони нервують, вони плачуть, вони лякаються, вони хочуть додому, вони просяться додому, де мама, де папа. І треба так сформувати їм цей от атмосферу, щоб вони заспокоїлися і почали тобі довіряти. Да, зараз у нас троє діточок, два хлопчики, це у них і родинні зв'язки, вони братики, і одна дівчинка, вона вже, ну, майже рік у нас, вже доходить до кінця її <laughs> з нами перебування, вже якось там вирішується це питання. А дітки малі, ті, ну, хлопчики, от вони буквально півтора місяці, скоро буде два. От, зараз так, така... Така у нас. І ще взагалі дітей у нас зараз шість, троє патронатних, а троє наших. Якщо загально брати з дві тисячі третього року, як ми працюємо, то історій через нас пройшло, ну, мабуть, двісті. А в патронаті після сорока я просто перестала рахувати. Це не, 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 ну, не цікаво. Мені не цікаво. <laughs> Я їх пам'ятаю всіх, і скільки їх там було вже, ну, не знаю, даже можна порахувати, але я не ставлю собі за, за таку ціль. Бо е, скільки дітей було в патронаті, це не маркер якісної роботи. Е, якісна робота – це коли е, най, зберігаються найкращі інтереси дітей. Оце воно так. Це і термін перебування, і куди вони потім влаштовані, і які реабілітаційні е, заходи до цих дітей були здійснені. Це дуже багато. От як я, я вважаю, що свою роботу виконано, коли дитина спокійно каже: до побачення, тітя Наташа, я пішла. Треба так е, стосунки відбудувати з дитиною, щоб вона е, другий раз не потрапляла в ту е, ситуацію, коли тебе кидають.
Патронатна сім'я – це патронатний вихователь і її добровільний помічник, який на професійній основі на короткотривалий термін приймають дітей до себе на виховання. Відповідно, патронатному вихователю платиться заробітна плата і кошти на утримання дитини, і е, надається підтримка всебічна для того, щоб діти перебували в родині. Відповідно, для громади і для служби у справах дітей безпосередньо це швидка допомога, да, коли дитина, трапляються випадки, коли дитина не може перебувати в біологічній сім'ї, коли виникають складні життєві обставини і потрібно швидке реагування, да, із меншими травмами для дитини. Це послуга, яка надається для забезпечення нормальної життєдіяльності дитини, а відповідно ми працюємо над тим, щоб родина подолала складні життєві обставини і діти змогли повернутися до своїх батьків. В цьому є потреба Ми отримали саме патронатну родину, ми маємо таку родину одну, поки що надіємося, що патронатних вихователів, їхніх сімей буде в громаді більше. Ми отримали саме, коли створилася громада. У нас є патронатний вихователь, який проживає в селі Гланишів. Розуміли, до цього ми знали теоретичну сторону питання, да, як вона працює на практиці, дієво, не дієво. Зрозуміли, що практична сторона колосальна. Це дозволяє не розривати зв'язок з батьками, працювати з родиною, працювати з дитиною і, надавши комплекс послуг, абсолютно забезпечити, сприяти поверненню дітей в сім'ю.